Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні пропоную розглянути таку задачу. У нас є вектор А та вектор Б. Потрібно знайти кут між цими двома векторами, які, бачимо, задано координатно. Згадуємо, де, як знайти кут між векторами. Варто згадати формулу скалярного добутку векторів, там, де присутній, зокрема, кут між векторами. Нагадаю, скалярний добуток вектора А на вектор Б буде дорівнювати добутку довжин цих векторів, тобто модуль вектора А на модуль вектора Б, і помножити на косинус кута між векторами, відповідно, А та Б. І звідси косинус кута між векторами А та Б буде дорівнювати скалярний добуток А помножити на Б поділити на модуль, тобто на добуток довжин вектора А та Б. Але, щоб скористатися даною формулою, нам все ж таки потрібен скалярний добуток. Тому є е, інша формула для знаходження скалярного добутку, коли немає кута, але коли вектори задано координатно, вона має вигляд. Модуль вектора, ой, вірніше, скалярний добуток вектора А на вектор Б буде дорівнювати добутку відповідних координат. Тобто відразу знайдемо мінус два помножити на три, мінус два помножити на три, плюс корінь два кореня з трьох помножити на мінус корінь з трьох. Дорівнює, рахуємо, мінус два на три це буде мінус шість, тут буде вже плюс на мінус мінус, два корені з трьох на корінь з трьох, корінь з трьох на корінь з трьох три, три на три е, буде, корінь з трьох на корінь з трьох буде три, помножити на два буде відповідно шість. Тобто буде мінус шість, мінус шість разом мінус дванадцять. Отже, скалярний добуток вектора А на вектор Б ми з вами знайшли і можемо підставити ось сюди в чисельник. Але лишилося знайти модулі вектора А та модуль вектора Б. Модуль вектора А, тобто довжина вектора А. Якщо вектори задано координатні, то це в нас буде сума квадратів відповідних координат. Тобто мінус два в квадраті додати два корені з трьох в квадраті. Рахуємо, мінус два в квадраті це чотири, два корені з трьох в квадраті, два в квадраті чотири на три дванадцять. Тобто чотири плюс дванадцять. Ітого чотири плюс дванадцять шістнадцять, корінь шістнадцять, тобі ж чотири. Отже, оскільки це довжина, тому тільки чотири. Беремо додатнє число, не мінус чотири. І довжина вектора B, тобто модуль вектора B, буде дорівнювати три в квадраті Додати мінус корінь з трьох ось в квадраті. Рахуємо три в квадраті дев'ять, це під коренем. Корінь з трьох мінус корінь з трьох в квадраті, це буде три, тобто плюс три. Разом буде корінь з дванадцяти. Якщо ми уважно згадаємо, що дванадцять це чотири помножити на три, корінь з чотирьох це в нас два, тобто два кореня з трьох. Отже, ми з вами знайшли довжини відповідно вектора А та вектора Б. Отже, ми можемо підставити у формулу скалярного добутку. Рахуємо, підставляємо косинус е, між векторами А та Б буде дорівнювати скалярний добуток А помножити на Б, ми вже знайшли мінус дванадцять, модуль вектора А, тобто довжина його чотири, помножити на модуль вектора Б, тобто довжину два кореня з трьох. І е, якщо скоротити, лишається, тут лишається мінус перед дробом три, що ділиться на два кореня з трьох. З вашого дозволу можемо позбутися кореня з трьох, тобто позбутися ірраціональності в чисельнику та в знаменнику, і в результаті отримаємо три кореня з трьох мінус, тільки е, не забуваємо, і помножити на два, що ділиться на три. Скорочую три трієчки і буде мінус корінь з трьох на два. Нагадаємо, е, оскільки у нас від'ємне значення косинусу, значить е, значення конуса більше за дев'яносто. Не звертаємо поки що увагу на мінус, згадуємо е, корінь з трьох на два, косинус якого кута дорівнює корінь з трьох на два. Це у нас тридцять градусів, так? Але оскільки мінус, то ми маємо е, записати як сто вісімдесят мінус тридцять, то, тобто сто п'ятдесят. Тобто шуканий кут між вектором А та вектором Б буде дорівнювати сто п'ятдесят градусів. Дякую за увагу!